Альянс та Штурм.
Всім привіт! Вітаю вас на каналі FC Alliance. І це черговий випуск на нашому каналі про життя і діяльність команди Альянс. Сьогодні так неочікувано записую з дому, тому що у нас відбувся невеликий форс-мажор. За весь час, за весь період того, що ми знімаємо наші випуски на YouTube, це відбулося з нами вперше. Про це я розповім трішки пізніше. Ну а сьогодні у нас гра проти МФК «Штурм», проти Юрія Цибика, проти Віктора Храмова і компанії. Випуск получився, як на мене, дуже цікавим. Він заслуговує лайку і підписки, якщо ти ще цього не зробив. Гарного перегляду, слава Україні!
Давай, так, щоб дуже не нагружати мозги розмовами, та? Я думаю, що всі розуміють, що граємо з принциповим суперником також. В принципі, для нас всі принципові, тому що ми команда, яка хоче обігрувати будь-якого суперника. Тому якби настрій максимальний. Пацани, я не знаю. Хочеться бачити, що самі себе ви заведете і очі будуть горіти від кожного моменту, від кожної сутички, від кожного там, я не знаю, футболку дергаєте, ще щось, від кожного фолу, щоб ми горіли, щоб очі нас горіли. І той результат, який прийде, щоб ми дійсно, так як настрій є перед ігрою, під час музики, в роздівалці, так, щоб було і після цього.
Стосовно форс-мажору, який у нас відбувся, справді за той весь період, що ми знімаємо випуски на YouTube, а це вже майже 2 роки, ні разу у нас такого не траплялося, тому що ми все перевіряємо, всю апаратуру ми чекаємо, і цього разу щось пішло не так, або хтось щось не перевірив. Ось, і ми відзняли весь матеріал з матчу, дуже багато файлів, дуже багато цікавих моментів, дуже багато емоцій, але, на жаль, звук повністю відсутній. І, можливо, цей випуск, на жаль, буде такий менш емоційний, менш забарвлений, менш яскравий. Але хто ми такі, щоб пропускати випуск? Тому ми зліпили відео з того, що могли, і я думаю, що це також наші зусилля, наші старання заслуговують твого лайку і коментаря. Тому обов'язково напиши свій фідбек про випуск і як тобі взагалі такий формат, тому що це більше вже такий огляд самого матчу, ніж події, які відбувались на майданчику.
Пацани, максимальні емоції, ігрові кондиції, щоб все було в гармонії, мусимо, блін, показати хороший результат і хорошу ігру. Давай, хороший. Пацани, дисципліна. В першу чергу. Підстраховуємо на одного. Забиваємо голи і отримуємо задоволення. Давай.
До цього матчу ми і наш суперник МФК «Штурм» підходили на третьому і другому місці відповідно. Тому ми розуміли, що нам кров з носу потрібна перемога для того, щоб не відпускати команду, яка знаходиться на першому місці, на даний момент це Галицька Здоба, і також, щоб в принципі залишатися в топі, в топ-3, в топ-5 команд Суперліги Львівщини. Тим більше ми знаємо, наскільки важко грати проти команд Юрія Цибика, і хлопці, як ніхто, це розуміють, тому що вони багато пограли проти саме команд цього тренера. Тому хлопці вийшли максимально зарядженими. Володимир Когут дав свої настанови, асистент тренера Віталія Радевича, на жаль, не було на цьому матчі. І ми розпочали досить активно вже з перших секунд. Мали кілька моментів наші хлопці. Це Олесь Великий, Роман Білозьоров. І досить швидко до нас прийшов гол. Забив нарешті Роман Саприка, який дебютним голом відзначився в цьому сезоні і відкрив рахунок у цьому матчі.
Ні, пацани,
Ти стоїш з тим, хто там стояв, ти не вибігаєш на третій, я на третій вибігаю.
давай, знаєш, що зробимо? Пацани, давай зробимо Польщу. Навіть якщо буде низький аут.
Штурм виглядав зовсім безпорадним під тиском наших атак і нічого не міг вдіяти з цим, крім грубої гри проти наших гравців. Але й сьогодні судді свистіли знову не на нашу користь. Другий матч поспіль ми дозволяємо собі шостий командний фол. І в наші ворота пробивають дабл пенальті. На щастя, цього разу Мірзаєв був на висоті.
В цьому моменті стало всім страшно за Андрія Цімермана, не тільки мені і нашій команді, а ще й МФК «Штурм», тому що Вітя Храмов справді зіграв прямою ногою, ненавмисно, звичайно, це зробив, але в м'яч там він не грав. І Андрій зазнав ушкодження, проте, знову ж таки, арбітражу було все одно, вони продовжили атаку, і на цей момент навіть ніхто не звернув уваги. Менше з тим, слава Богу, з Андрієм все гаразд, і він продовжив матч. Бажаємо йому здоров'я і щоб таких ушкоджень більше не траплялось. А арбітражу трішки уважніше дивитись за ходом матчу.
Титульний спонсор команди Альянс Lev Metal. В другому таймі для Штурму нічого не змінилося. Вони всіма силами працювали на оборону своїх воріт. Були поодинокі моменти біля наших воріт, але без суттєвої загрози. Альянсу, як ніколи, потрібно було забивати другий гол.
Забити треба все. Все добре, все добре.
Але біда приходить, звідки її не чекає. Ми самі подарували гол супернику, який не мав до цього і найменшого шансу, щоб зрівняти рахунок. Помилка Мірзаєва на виході, і рахунок стає 1-1. Наші хлопці знову несуться в атаку, тому що перемога і такі необхідні три очки вже тікають із-під наших ніг. Штурм надихається цим успіхом і підбирає ініціативу собі. І тепер же хлопці Цибика шукають ключики до наших воріт. Безуспішно, тому що наші футзалісти надійно і обережно грають у захисті, відводячи небезпеку від своїх воріт. Проте Лейбюк все-таки допускається помилки, яка стає критичною для нашого колективу.
Тімер виходить, Рома виходить і Олег виходить.
Ти мені підказуєш.
Ти вище граєш, між двома ти маєш завжди стояти.
Ні.
Так, він між двома стоїть. Два ззаді, один вище.
Він не встигне, він не встигне.
А?
Він не встигне.
Так.
Стій, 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 стій. Є ще час, Вова.
Во.
Я
Да, це дуже жорстко. Пропустили дебільний гол від Штурма. Леб'юк отримав вилучення, другу жовту картку. І 2 хвилини ми ще не грали в меншості, але, слава Богу, все окей. Не пропустили, тим більше Олесь Великий мав дуже топовий момент, попав в перекладину. Вже граємо в чотирьох. 2,5 хвилини до кінця матчу.
І бий! Бий!
Просто з вами поздороваюся. Та нема що говорити.
Дасиш інтерв'ю?
Ні, сьогодні ні.
Та чого?
Давай іншим разом прийду поговоримо.
Та як іншим разом? Ти вже 2 роки нічого не брав.
Але бля, Андрюха, що бля, він наступає, я бачу, то я це бачу перший тайм. Але ти поняв, я думав, що цей. Там такий момент, типу, він наступає.
Почнемо з того, що перший тайм, я не знаю, можна сказати, вища ліга. Моменти є, все є, реалізації, блядь, знов нема. Пацани, ми маємо трошки, блядь, свіжіше виконувати ті моменти, які ми маємо. Десь, блядь, приймати ті рішення. В першому таймі створили стільки моментів, що ми мали той другий гол, ну, як мінімум забити. Ми, не забиваючи гол, блядь, в другому пропускаємо і, блядь, опускаємо голову. Та не може такого бути, блядь. Та ми маємо прагнути забити той м'яч, забити той гол. Так, питань нема. Дуже здорово, вийшли на трьох, витримали за це, блядь, 5. Але потім, пацани, ну треба і грати. Є 2 хвилини, є хвилина. Ми, блядь, почали опускати голову і давати їм знов створювати момент. В принципі, за ігру всім дякую. Що, ну, червона таке буває, там, і помилка десь, не знаю, був фол, не було фола в рулі. Але це футбол, ну так буває, один забили, і вони, блядь. Я рахую, що ми втратили. І це 100% так є, якщо дивитися на перший тайм. По другому тайму, можливо, вони й заслужили на той гол. Але, пацани, треба трошки вище голову і трошки агресивніше. Ми маємо жити на ногах. Я думаю, ми фізично точно мали б їх перебігувати, навіть в другому таймі.